Ну що, ми пообідали, і Дуся поїла. Сьогодні в Дусі в нас настроєння приподняте. Вона відчуває, вчора ждала, а сьогодні жде. Дусінька, ну тільки ж диван Алочка обчухала, ну тільки обчухала, зайка моя. Ти вже худа стала страшенно, виліз шерсть, все. Приподняте настроєння, бо Саша сьогодні приїде. Са... Дуся, Дуць, сьогодні приїде Саша, да? А де Саша? Саша, це мой Саша чи твой? Чий Саша? Поїла зараз хорошо. Ой, оце пішла, пішла. Так, ну, не дивіться на її попу. Це вона любить тут тертися. І потім ми мі- <laughs> мех знімаємо. Дуся, Саша чей, мой чи твой Саша, скажи. Скажи, я не знаю, потом помотлим. Я ж тебе витерла, що тебе? Ну, Дуська, ну що ти робиш? Ну зачем ти оце обтираєш е, м, свої губи об мою цю? Дусь, ну скажи, Кнопа. Кнопа, двухэтажный носик, двухэтажный, ой, какая красивая, нежная девочка, вы смотрите, как я умею, яка я красива, красива, я могу лізти куди хочу, мені все до... О, очки впали, не бойся, я не буду ругати, іди сюди. Все дозволено мені, бо я тут принцеса, просто принцеса, да? Морщина, морщина. Я оце утром балакаю з Дімою, ну, звісно, плачу. І вона сяде, так дивиться на мене і мовчить, вона понімає, що щас нельзя не підходить, не лап. От дивіться, вона дуже любить конфету, дуже любить цукерки. І в той вазі там є цукерки, але в неї не хватає розуму його взяти і з'їсти. Ось у Сашуні собака, так вона хвата все. Каже, ні, у нас нема конфеток, у нас все вище. Бо вона достане, каже, недавно готувала їсти і робила олів'є із колбаси оболочку. Вона з'їла. Ну, Костя їй наказав, звісно, бо вони ж до кінолога її водять, вона дуже розумна в них. Ну що це, де витру, ось мех висить прямо в глазики. Ну, прямо в глазики висить. Завтра приїдемо з лікарні, Саша буде вдома. Як буде вдома, звісно, буде вдома. Покупаємо Дуську, покупаємо, феном висусимо, потому що вже я... Ну, так вообще-то не, когда нервничаю, я пахну уже. Я уже пахну. І ти, знаєте, отак, коли так гла- гладиш руками, білі руки. Що воно таке? Чи ж? Диви, диви, тільки потрогала. Ну це <laughs> глянь, що робиться, глянь. Дуська, оце б раніше сказали мені, да я в житті б не взяла собаку. Сказала, ви що? А тепер наплівательське все. Ну і ще взяла он ту щотку, дві заказала ще. Дивиться, дивиться на Діму. Що там, Діма тобі щось моргає, да, Дусь? Щось Діма там каже Дусі. Каже, Марщина, Масіна, він казав тобі, Масіна.
Світ дали, Дусь, ти почувствовала світло? Оце да, дали світло. Дуська, ти молодець. Ти у нас як отой е, на, на Таро, надо, наверное, открывать канал з тобою, Дусь. Предсказання Дусі, да, Дусь? Зробимо таке? Я буду задавати питання, зроблю тобі таку кнопочку «да». Дуся, я ж тебе знімаю, що ти там туалет свій займаєш? А ти будеш казати «да, нет, да, нет». Будеш таке чи ні? Скаже, отстань, мені треба об диван почухати. Так, дальше слухає щось. Що-то у нее какая така напружена. Так сіла. Я собака, яка гуляє сама по себе. Дуся, сделаем, будемо гроші заробляти з тобою. Предсказання від Дусі. Я буду задавати вопрос. Дуся, сьогодні Саша приїде чи ні? Дусь? Дусь! Скажи, я поїла і мені насрать. Предсказання. Дуся, це не ти, ні? <laughs> Вообще ноль. А де Саша? Ій, хто приїхав, Дусь? Хто приїхав? Ты что, дурна, никого нету, ты что вообще? Поехала ты, приехал, не приехал. Я знаю, когда кто приедет, а сейчас я хочу спать і не трогай мене. Задибала. Дуся, ну вибач мене, будь ласка, я почитала твої думки. Ну, спи, спи. Отак.